На хмельницькому сміттєзвалищі збудують станцію, яка перетворюватиме фільтрат на воду. Смертельна аварія у Хмельницькому, загинув літній водій скутера. Ошукала понад 50 людей. Красилівчанку судитимуть за продаж неіснуючих товарів. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Рашисти намагаються збудувати пряме залізничне сполучення з Маріуполем, Волновахою і Донецьком. Про це заявив радник мера Маріуполя Андрющенко. Вони почали будівництво залізничного мосту біля села Гранітне через річку Кальміус. У разі успіху це дасть змогу з'єднати наявну гілку Маріуполь, Асланове, Кальчик, Волноваха до Таганрога і Ростова-на-Дону. Якщо терористам це вдасться, то вони за допомогою цієї гілки істотно поліпшать військову логістику і знизять залежність окупованого півдня і сходу України від поставок через Керченський міст. Віримо в Збройні сили України і в їх майстерний демонтаж неіснуючої залізниці. У Хмельницькому оголосили про завершення тендеру на встановлення системи очистки фільтрату на місцевому сміттєзвалищі. Речовини, що утворюються внаслідок атмосферних опадів та концентрату з відходів. Про це сьогодні, 27 вересня, під час прес-конференції розповів міський голова Олександр Симчишин. За результатами конкурсу на надання послуг проєкт буде реалізовувати зарубіжний консорціум компаній з Литви та Австрії. Як зазначив директор проєкту Ірматас Сілдаускас, на станції буде встановлена установка зворотного осмосу. Завдяки їй навіть небезпечні рідини можна перетворити на чисту технічну воду, яка за якістю може прирівнюватись до навіть питної. Також підрядник збудує під'їзну дорогу до станції, встановить резервуари, накопичувачі та проведе необхідні дослідження для виконання робіт. Будівництво станції з очистки фільтрату планують завершити наприкінці 2024 року. Вартість проєкту складає 2,5 мільйона євро. Він буде фінансуватись завдяки гранту інвестиційної платформи сусідства ЄС. Крім цього, у планах міськради завершити тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу та рекультивувати старий полігон. Літній мопедист загинув в аварії у Хмельницькому. Як повідомляють в секторі комунікації Нацполіції області, аварія сталася вчора, 26 вересня, близько 14:30 на вулиці Пілотській.
Як зазначають правоохоронці, зіткнулися скутер «Хонда», за кермом якого перебував 74-річний місцевий житель, та вантажівка «ДАФ», за кермом якої перебував 64-річний житель Закарпатської області. В результаті аварії водій мопеду від отриманих травм загинув на місці події. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини події, повідомляють поліцейські. Черговий масовий мор риби зафіксували на Хмельниччині. На початку вересня екологи обстежили річку Случ на Старокостянтинівщині. Вони зафіксували загибель майже тисячі риб. Екологи відібрали проби води в місцях загибелі риби для проведення лабораторних досліджень. Висновок про те, що стало причиною замору водних біоресурсів, фахівці нададуть уже опісля них. Рибоохоронці і надалі будуть відстежувати ситуацію на водоймі. Ошукала понад 50 людей. Красилівчанку судитимуть за продаж неіснуючих товарів. 27-річна інтернет-шахрайка виманювала кошти громадян, продаючи неіснуючий товар в мережі. На її рахунку понад півсотні потерпілих, і наразі слідчі вже завершили розслідування і скерували матеріали до суду. Працівники поліції встановили, що зловмисниця в одній із популярних соцмереж розміщувала фейкові оголошення про продаж найрізноманітніших товарів – одягу, взуття, цигарок, господарських товарів тощо. Псевдопродавчиня завжди вимагала передоплату, а після її отримання блокувала покупців. Таким чином, підозрювана ошукала 52 громадян з різних регіонів України, проінформували правоохоронці. Наразі слідчі завершили досудове розслідування. Обвинувальний акт стосовно 27-річної жительки Красилова скеровано до суду. Правоохоронці вкотре закликають громадян під час онлайн-шопінгу користуватися лише перевіреними сайтами та обирати послуги після плати. Ну а ми ж, в свою чергу, закликаємо усіх та кожного допомагати Збройним силам України боротися з рашистською нечистю. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного. Слава Україні!